Особова справа була важливою для мене особисто, як, до, як для людини, а не для як перекладача.
Конрад з цим, з цим романом пережив піднесення.
І от у мене кораблетроща триває два тижні. Ну, мабуть, вперше за всю історію з Конрадом таке якесь напівпобожне ставлення, знаєш, таке щось, ага, це великий роман. Певна річ, що він думав польською, а як же ж? Ну, але ж писав то він не польською.
Привіт! Говоримо про Джозефа Конрада із перекладачем Андрієм Бондарем. Хочу поговорити про перекладацький аспект цього нашого видання, ну, всієї серії. Ти перекладав багато творів Конрада. Казав, що найулюбленіші в тебе «Лорд Джим» і автобіографічні тексти «Дзеркало моря» і «Особова справа», так? Вони найцікавіші були в плані перекладу?
Так, безперечно, саме ці речі, бо «Дзеркало моря» було таким складним в плані лексики, і, ну, треба було помучитися, і слава Богу, що, знов таки, сказати спасибі треба редакторам всім, і морському, і літературному. А, особова справа була важливою для мене особисто, як, до, як для людини, а не для як перекладача, тому що я взагалі люблю перекладати нонфікшн. Читати люблю більше художню літературу, а нонфікшн люблю перекладати. Так от, особова справа, в мене, коли я перекладав її, в мене було таке враження, що я перекладаю польський, польський репортаж, знаєш, трохи. Тому, можна сказати, якоюсь мірою Конрад теж для мене, ну, от, якщо проводити якісь там уже, ти питаєш мене як, як перекладача, е, якісь там рими, рим, він Конрад римується з, з, з моїми перекладами репортажними, без, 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 безперечно, е, яких довелося зробити досить багато вже в, в, в житті. Лорд Джим, безперечно, так. Це була робота, яка дуже виснажила і яка забрала багато сил внутрішніх, тому що це складний, емоційно складний і стилістично складний роман, над яким треба, треба було посушити голову, помучитися, особливо. Були, були моменти складні, які, були моменти, які я міг розв'язати тільки з тобою, наприклад. Ну, це завжди, завжди добре, що, що є ти як редактор. І е, Ти завжди могла помічати і в потрібних місцях мене ловити, так? Тобто якісь там, ну, те, що можна покращити, це прекрасно. Це, це завжди от ця місія редактора. Але ти ловила мене на, на лажах. І це дуже, це дуже цінно, коли тебе ловлять на лажах, бо, бо, бо неможливо робити, перекладати такі вагомі і значущі тексти і не помилятися. Тобто, ну, але ми старалися з тобою зробити цей том якісно. Ну, тобто, я перекладаючи, а ти редагуючи, і у нас був ще редактор морський теж, так?
Так, та, це, це теж було дуже добре, нам там теж дуже пощастило, що в нас був професійний моряк, редактор, капітан Олександр Береза, який ловив нас на лажах уже, які ми, як, як філологи, не могли самі помітити.
Так, так. Ну, це, так, це з Конрадом, ну, знов таки, не з усім Конрадом. Ти ж знаєш, що він, ну, згадані вже мною оповісті неспокою або е- Вигнанець з островів, там, там теж нема так багато морської, морської, е, тобто Конрад не тільки складний не тільки <laughs> морської термінології, так і світом, світом пов'язаним з морем, а насамперед як стиліст.
Ну, як стиліст насамперед, це, це, це така стилістика, ну, для сучасного читача вона буде незвичною вже, правда? Тобто відчувається часова дистанція.
Ну, ну, я думаю, я думаю, що для і тогочасного читача це був непростий челендж читати Конрада. Бо, ну, знов таки, от світ, наприклад, морської термінології, ну, попри те, що там всі розуміли, що там їздять кораблі, ходять кораблі, але, ну, сама оця от, те, що цікаво, от наскільки, наскільки британцям було легше читати Конрад, морські романи Конрада, от, там же неймовірна, ну не всі ж знали, як влаштовано корабель, наприклад, як ці, ці снасті, ці вітрила, різні види вітрил. Е, я сумніваюся, що кожен британець е, розрізнить там якісь види щогл, так?
Так воно для читача не важливо, це коли треба перекласти свою мову, виникають проблеми, бо треба вже уявити, що це.
Ну, неважливо. Да.
А читач може пропустити, ну, в принципі.
Я коли перекладав з, нер... з негра, з, е, негра з, з Нарциса, я м, теж такий складний в морському плані роман. І я пам'ятаю цей от вихід, власне, вихід Нарциса з З порту я перекладав щось там десь п'ять днів. От як корабель виходить з порту, і як він йде. Такий, знаєш, як входиш, як входиш в якийсь текст, і перші тижні ти в нього, знаєш, намагаєшся, і дуже повільно йде робота, дуже повільно йде робота. І ти, цей корабель виходить з порту день, два, <laughs> три чи п'ять днів він виходив, виходив з порту. А е, е, сцени е, кораблетрощі, ну, не, слава Богу, не ну, трощі, але корабель ніби вцілів, та, от, власне, ну, центральна подія роману, це, значить, кораблетроща відбувається, і я її перекладаю впродовж двох тижнів. І от у мене кораблетроща триває два тижні. А там, ну, ну реально там кілька годин, оце, ці, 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 весь цей жах. А в мене жах цей розтягується на два тижні. Як вони молоток шукають, як то сьо. Ну, тобто це робота перекладача, це такого, насамперед робота такого дебільного ну, читача, тому що такого ретарда, з ретардацією такою, тому що ну, нормальна людина ці всі описи читає дуже швидко, так? Або там пролистує їх. А ти мусиш все це докла... ну, докласти зусиль, щоб все це правильно зробити, не дай Боже, там ну, не помилитися, і там може, ну, використати якийсь інший термін замість рубки, цей гальюн. Ну, ну, всяке буває, знаєш, в житті. Треба, щоб якісь очі помічали, тому що ну, я ж не, не морський, ніхто не морська людина. Навіть е, люди, які мають до Антон Санченко, от варто його е, пригадати в цьому контексті, який один з небагатьох дуже людей, для якого це весь цей світ є своїм і зрозумілим, і, і українізованим давно, і на таких людей треба орієнтуватися, як вони, як вони до цього всього ставляться, як, і, мабуть, слухатися, так, от, порад справжніх, справжніх знавців морської справи, але знов-таки, повертаючись до Конрада як до письменника as a whole, він не тільки, і далеко не тільки морський письменник, морський автор. От, «Оповісті неспокою», наприклад, які я дуже ніжно люблю, це така лабораторія можливостей Конрада як письменника, тобто він показав, і, і якби я, наприклад, був читачем, який хотів би там щось прочитати Конрада, якось чимось зайти, я би, я би йому порадив саме, саме «Оповісті неспокою», тому що, тому що він там, він там показує, що він може дуже багато речей, може, може, може дуже багато в літературі, так? Це найбільш французька його така книжка, тому що там Серед теж в цій книзі е, вийшла е, «Аванпост прогресу», так? Неймовірно цікава, е, цікава повість про, про бельгійських колоніальних адміністраторів десь в, в Чорній Африці. Це неймовірно теж, от, якщо б теж, якби хтось мене просив поради, що почати ціка... знайомство з Конрадом, я би якраз от «Аванпост прогресу» і, і, і запропонував, тому що неймовірно, неймовірно цікава, цікава річ, і вона ніби, це мала, ну, в межах новели, це не роман, в межах новели, а от Конрад цікавий теж і в малій, в малій прозі. Мені здається, що просто блискучі речі саме, саме малого формату. Але, ну, романіст, певна річ. І лорд, лорд Джим, Лорд Джим був таким, справді, викликом в тому сенсі, що була оця от така ситуація особливої відповідальності, бо віха, літературна віха, ти, ну, мусиш серйозно до цього ставитися. Перекладач, як і будь-яка людина, ну, переживає якісь такі стани там більшого піднесення і меншого піднесення. От коли я перекладав Лорда Джима, це було таке якесь, ну, мабуть, вперше за всю історію з Конрадом таке якесь напівпобожне ставлення, знаєш, таке щось, ага, це великий роман, ось, дожився, переклав великий роман.
Ну, Конрад з цим, з цим романом пережив піднесення, бо в нього теж в нього були, були, були такі емоційні гойдалки досить сильні, і де, деякі твори він писав із великими труднощами, і дуже повільно, і в такому стані пригнічення.
І я, та. Mm.
А «Лорд Джим» це був от такий для нього твір.
Так це і видно, що він виклався в ньому, він показав всю свою любов, всю свою...
Та, ну,
Він, він віддав дуже багато теж сил цьому, цій історії, і цим, цим образом. Неймовірно.
він цікаво описує, як він писав Ностромо в, чи в особовій, в особовій справі, напевно.
Воно, ну так, по особовій справі.
Такий там, ну, ну так комічно, з, з, з самоіронією описує цей процес, дуже цікаво. А якщо говорити про мову, то, ну, Конрад Е, принаймні цього періоду, десь межі століть, це вже модернізм. Але мені здається, що мова все одно в нього така мова дев'ятнадцятого сторіччя. Е, є в тебе якісь переклади українські, може, творів того часу, чи, чи власне, оригінальні українські твори, на які ти орієнтуєшся, коли намагаєшся відтворити цю мову?
Нема. Нема. Немає. Коротка відповідь буде нема. А, ну, знов таки, ну, можна було би сказати, що якісь там зразки підходу можна було би шукати в наших двадцятих, так? В Яновського, там, в Майстрі корабля. А якийсь, який теж, я думаю, був під впливом Конрада. Як ти думаєш?
Можливо. Треба запитати Ірини Цимбал.
А хто з них? А хто з них, от хто з наших цим Трублаїні, наприклад, або хто там ще морські? У нас не так багато їх було. Знов таки, з, з Антоном Санченко треба зробити програму про морську літературу. І Конрада, це дуже цікаво, до речі. Він же ж знає все це, він ж все це читав, тому йому і карти в руки. А я би, я би не став, не, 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 не наважився говорити, що в мене взагалі була, була якась візія, що я десь звідкись візьму мову Конрада, ну, в когось позичу. У мене нема такого взагалі, ну, підходу. Ну, тобто, ти завжди працюєш з конкретним текстом. І він є твоїм викликом. Не Конрад, ну, як, як, як якась така, де, якась постать, якій ти може, мусиш звідкись взяти, на щось орієнтуючись, там мож, можеш взяти мову. А такого, такого нема. Ти завжди робиш це сам. Певна річ, там перекладаючи, ти несвідомо когось повторюєш, так, тому що, ну, плюс-мінус, плюс-мінус кожна людина би переклала так само. Ну, як ви. Або там якийсь там Google Translate, або DeepL. Ну, певна річ, це була би трохи біліберда, але, ну, плюс-мінус, там кожен добрий перекладач міг би перекласти так само лорда Джима. І я думаю, є цей переклад, так, і можна порівняти. Десь він же ж є, цей переклад лорда Джима.
Є переклад Людмили Гончар, та можна, можна порівняти і, <laughs> і побачити, наскільки так само чи не так само.
Угу.
Ну, все-таки, все-таки переклад художнього твору це, це дуже художній процес, це не буде так само.
Я не знаю, я не знаю, ну, Не знаю, я з любов'ю перекладав.
Може бути два, два добрих переклади і різних.
Може. Може.
Ще одне запитання щодо мови Конрада. Деякі дослідники відзначають, що в нього, попри його прекрасне знання англійської, східнослов'янський синтаксис, ну, тобто синтаксис польської мови. От ми носії <laughs>
Західнослов'янський. Західнослов'янський.
східноєвропейський, я хотіла сказати, так.
Ага, добре, окей. Приймається.
Ми носії слов'янської мови, і мені видається, що якщо от взяти якесь речення Конрада, перекласти всю лексику і лишити структуру, то нічого не вийде. Тобто мені здається, що це твердження неправдиве, що в нього польський синтаксис, але я ж я, я не говорю польською, тобто може в польській воно якось інакше.
Mm. Я не знаю, для мене Конрад завжди був ультрабританським, ультраанглійським. Я не знаю, що там знаходять якісь польські... <laughs> Ну, є певна річ, що він думав польською, а як же ж? Ну, але ж писав то він не польською. Ну, думати, окей, думати. Але ж писав.
То, напевно, що й думав. Я думаю, що й, що й думав не польською, принаймні коли писав.
Не знаю. Ну, ну як, що означає...
Ну, що він, ну, він не перекладав в голові кожне <laughs> речення.
Що... Ні, він не перекладав. Ну, та певна річ, ну, відкритий оригінал, треба і подивитися, наскільки це британська мова. Мені здається, що це ультрабританська, навпаки, мова. І він в цих можливостях саме от, саме англійської, британської мови він розкошував цим всім, тому що в нього на, на рівні там фразеологізмів, на рівні цих синонімічних рядів, він шукав, допасовував. Ну, постійно це ж видно. Видно, для нього це, для нього це мало відчутно, відчутно важливу роль. Все це, весь цей саме підкреслено британський світ, світ британської мови, ну, яка, яка зрештою, яка зрештою в його випадку ще ж має різні там теж градації, тому що коли якою мовою розмовляли британці в колоніях, ну то, вибач мене, то тепер зрозуміло, що кожна з ця, кожна з цих колоній має тепер свій варіант англійської мови. І тоді було так. Свій, свій варіант був, був в індонезійських колоніях, свій варіант був в Австралії. Це все було, це все мало теж свої, якби, свої ці колоритні штучки, які прикрашали його мову. Всі ці екзотизми, всі ці в ранніх творах, власне, цих індонезійських його творах, перших двох романах, важливий елемент це от, власне, Мова місцевих людей, так, е- яка теж в різних ситуаціях різна, так, там в різних творах різна.
Якийсь варіант там.
Тобто це був, це був такий Конрад, можливо, він оцю, от, власне, от відкритість, про яку ми вже з тобою говорили, цю інклю, інклюзивність, так, британської культури на своєму прикладі довів. Він же ж, він же ж не просто так для, для, для забави пішов у море, так? Це ж була його внутрішня якась потреба, він хотів змінитися. І зрештою, дуже цікаво от в випадку з його життям, що він, подейкують, він не вмів плавати. Так, так цікаво у випадку, у випадку з Конрадом, що це можливо. Можливо, він не вмів плавати. Це додає до його образу ще більше, ще більше е, колориту, тому що в випадку, з, наприклад, з героєм, з лордом Джимом, це от, це страх, це опис цього, власне, ці, цього вибору, так? Вибору, не вибору, як ти написала. Так? Вибір, це не було вибором. Так? Ну, те, що він зробив, рятуючи життя. Або було, або не було. І мені здається, мені здається, в цьому весь Конрад, тут він, бо він сам закинутий, він сам заки, вічно закинутий. Причому, а він же ж хотів, він же ж все-таки хотів, якби, покращити умови свого життя, як кожна людина. Як кожна людина, він дбав про те, щоб заробити з тим, що ти найбільше любиш робити.
Ну, коли, коли він починав плавати, він ще був таким юним, що, я думаю, такі категорії, як покращити своє життя.
Літературу. Ні-ні-ні, вже я маю на увазі, я вже маю на увазі, коли він вибрав, ну, тобто він же ж теж не думав, що він буде плавати довго. Він же не міг там спланувати там на десятиліття своє, своє, ну, коли пішов в море. А це забрало, ну, багато, багато у нього років. Саме море я маю на увазі. Якби було менше моря, може було б більше літератури.
Ну і навпаки.
<laughs> Ну, ти теж, так.
Він, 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 він рано, він рано закінчив морську кар'єру, дуже рано, насправді.
Може так. Ну, це як з тюрмою, знаєш, як кажуть, що тюрма сталить наш дух. Е, е, так, тобто не було б тюрми, не було б Стуса. Не було б моря, не було б Конрада. Ну, будь-якого Конрада.